24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку. І всі вони потребували допомоги.
Igen, felkeltünk, és nem hittünk a fülünknek, ugye, hogy mindenki azt mondta, hogy kitört a háború, bejöttünk ugye a Caritásunkba, és akkor mindenki tétlenül száját tátva figyelte, hogy mi van az újságokat, és akkor én személy szerint hirtelen nem tudtuk, hogy merre folyamodjunk, és hogy mit csináljunk, és egy barátnőm azt mondta, hogy figyelj, hát Záhonyban tolmácsokat keresnek, és akkor menjünk oda tolmácsolni.
Ми прокинулися того дня і не вірили своїм очам та тому, що говорять, почалася війна. Ми прийшли до нашого центру і з жахом читали новини. Я не знала, що нам робити. Один мій друг тоді сказав мені, що на кордоні у Загоні шукають перекладачів. Тоді ми сіли в авто, одягли нашу уніформу «Карітас» і поїхали туди. Удень ми ще працювали у нашому центрі «Карітасу» і ввечері о 6-й сіли до авто та поїхали до Загоня. Ми перекладали до 6-ї ранку.
Úgyhogy be az autóba, felvettük a karitászos ruhánkat, hogy zöld utat nyerjünk a határon, és mentünk át, és ott de napközben ugye dolgoztunk a Caritáson, este 6-kor beültünk az autóba, elmentünk Záhonyba, reggel 6-ig tolmács.
Тоді ми усвідомили, що за 12 годин ми навіть не присіли. Ми зустріли величезну кількість людей, почули від біженців дуже багато історій. Після цього ми повернулися до Мукачева та продовжили роботу вже тут, у Карітасі.
Nagyon rémültek voltak, tehát jöttek, és azt mondták, hogy hol vagyunk.
Люди були перелякані.
Záhonyba megérkeznek egy idegen országba, Magyarországra, és nem tudják, hogy hol vannak.
Вони запитували, де вони зараз. Вони прибули до міста Загонь, до Угорщини і не знали, де вони.
És akkor, hogy hol lehet pénzt váltani, meg hol lehet bármit vásárolni, hol lehet aludni.
Вони цікавилися, де вони можуть щось придбати, обміняти гроші, де вони можуть відпочити.
És nekünk ez volt a dolgunk, és hogy elkoordináljuk őket ugye alvóhelyekre, hol lehet forró teát kapni.
Нашим завданням було спрямувати їх до потрібних локацій, де були місця для ночівлі, де можна було отримати гарячий чай. Серед біженців були і заможніші, але переважна більшість – це були бідні, знедолені старші люди.
Ugye voltak gazdagabb emberek, de látványosan voltak annyira szegény, batyus, idős, nyugdíjas nénik, hogy egyszerűen szakadt meg a szívünk, és nekik akartam még többet segíteni, hogy biztonságba helyezni őket.
Наше серце обливалося кров'ю, і ми прагнули допомогти їм та попіклуватися про їх безпеку. На біженців чекали волонтерські автобуси, які відправлялися до Німеччини, Франції та інших країн.
Rengeteg autóbusz várta őket Németországba, Franciaországba, és vitték tovább.
Серед біженців були люди в інвалідних візках. Це були справді знедолені люди.
Ezek az önkéntes buszok, és vitték őket tovább, úgyhogy próbáltuk őket elhelyezni.
Ми спробували уявити себе у їх становищі. Нами керувало бажання допомогти цим людям.
Tolókocsis emberek. Én szerintem az van, hogy az, aki oda megy segíteni, ő már ezen túltette magát.
Я вважаю, що ті люди, які долучаються до надання допомоги біженцям, уже подолали страх та переживання.
Tehát azzal megy oda, hogy ő segíteni akar.
Ті, хто не міцні духом, не йдуть допомагати, але ті, хто долучився до роботи, викладаються на повну.
Tehát az, aki nem bírja lelkileg, az oda nem megy. Tehát nem És aki már oda megy, akkor már oda teszi magát, és teljesen megfeledkezel magadról, az egódat teljesen félreteszed.
Вони повністю поринають у процес надання допомоги нужденним. Ми навіть не розмірковували, не займалися своїми потребами. Напевне, ми усвідомлювали, якось, наприклад, і я, що моя родина у безпеці та в порядку, мої батьки теж у безпеці.
És csak azon állítod, hogy annak a másiknak segítsél. Szerintem egyáltalán nem is gondolkoztunk magunkra tekintve.
На Закарпатті, слава Богу, нема біди, і тому за це мені не потрібно переживати.
Tudtuk, bizonnyal Az volt bennem is, hogy az én családom rendben van, az én családom biztonságban van, a szüleim vannak biztonságban, hál' Istennek Kárpátalján gond, és a gyermekeim is biztonságban vannak tehát ezzel nem kellett.
Якби у мене, наприклад, була маленька дитина, то, напевно, я б міркувала трохи по-інакшому, але кожен, хто мав можливість, допомагав. За перші 12 годин нам навіть на думку не спадало, що ми голодні чи втомлені. Коли вже було зменшення напливу людей, тоді ми вже подумали, що добре було б випити каву.
Bizonyára, hogyha lenne egy kisgyermekes családom, akkor biztosan máshogy.
У ті перші години та дні у Загоні ще формувалися пункти обігріву.
De aki megtehette, az segített.
Була відстань між вокзалом та місцями ночівлі, розміщення біженців.
12 órán keresztül észre se vettük, meg eszünkbe se jutott, hogy éhesek vagyunk, vagy egy kávét.
Ми долали ці відстані по 100 разів на день. Ми чекали потяг, на якому прибувало по 600 людей.
Amikor így volt egy csusszanás akkor így jó van, egy kávét De ugye Záhonyban is, ott is távolságok voltak, meg ott is alakulóban volt folyamatosan a melegedő sátor, és ezek távolságok, és ezt naponta megtettük 100-szor.
У день з України до Угорщини потяг курсував 9 разів. Тобто це дуже велика кількість людей. Ми були одягнені в уніформу зеленого кольору, і якщо до нас не підходили, то ми йшли до цих людей. Пригадую родину з 8 осіб. Там були дідусь та бабуся.
Vártuk a vonatot, 600 emberrel volt szerelvényen, 9-ször vonat jött át naponta, és rengeteg is történt, az emberek egyszerűen, és néztek, ugye ilyen zöld pólóban voltunk, észrevehetők voltak, és ha nem ők jöttek hozzánk, akkor mi kerestük azokat, akiknek segíteni tudunk.
І у дідуся впав рівень цукру в крові. Йому стало зле, і ми викликали швидку. Але родина не хотіла розлучатися. Родина з 8 людей опинилася у чужій країні, і вони боялися розлучитися. Вони трималися за руки, аби не загубити один одного, але дідуся потрібно було відвести до лікарні з Загоня у Кішварду. Цю ситуацію потрібно було владнати, і на це теж пішло чимало часу.
Itt emlékszem, egy 8 személyes család volt, nagymama, nagyapa, és a nagyapának nagyon lement a cukorszintje.
Зрештою, поліцейські, які відвезли родину до місця ночівлі, пообіцяли, що коли дідусеві стане краще, то вони доставлять його до місця, де була тимчасово розміщена решта членів сім'ї.
Mentünk, hívtunk hozzá, de a család nem akart szétszakadni. Tehát a 8 tagú, ugye idegenek meg vannak, és nem mertek szétszakadni.
На ніч дідусь залишився у лікарні, де отримав крапельниці, і зранку поліцейські привезли його до сім'ї.
Ott fogták egymás kezét, hogy szét nem szakadnak, de a papát el kellett vinni a kórházba. És Záhonyból Kisvárdára jött Akkor hogy hogy mi van?
Ми поки не були впевнені, що з родиною все буде гаразд, не могли їх покинути та поїхати додому.
Tehát ezeket el kellett rendezni, erre is sok idő ment el.
24 лютого 2022 року цей четвер міг стати черговим звичайним днем, але цього не сталося. Як ми пережили той день? Що робимо, аби допомогти і що додає нам сили? Про це ми і говоримо у сюжетах «Помічники на Закарпатті».